Киев надо стереть с лица земли. Население Киева, покиньте город. Город обречен. Покиньте город. Нашей целью было защитить людей, русских людей, которые столетиями проживали на этих землях. Мы обнаружили с удивлением, что там такие же русские, как и мы. Мы пришли на помощь этим людям. Тушека дікарів вот нагнітають обстановку на ровному місці. Валентіна Матвієнко каже про те, що треба консультувати чоловіків, як народжувати дітей. Сполучені Штати Америки знімають санкції з Білорусі. Ну а на російських ефірах продовжується вакханалія. кажуть, що дрони це були тільки перші дзвіночки, і насправді можуть полетіти гірбіри і не тільки. Давайте весь цей Паноптикум, подивимося. Я уже выходил из завального кабинета, он меня остановил и попросил, подожди, стой, стой, не забудь вот это передать президенту. Да, интересные запонки с изображением Белого дома. Но я постараюсь в долгу не остаться. Я так розумію, що можна чекати на те, що делегація зі сполучених штатів повернеться до сполучених штатів з Білорусі з черговим трактором, який передадуть перев'язаним бантикам. Що відбувається? Хочеться запитати, тому що буквально цього тижня ми з вами спостерігали, як російські безпілотники летять на територію Польщі, летять з території Білорусі на хвилиночку, але наступного дня після цієї самої хотіла сказати трагедія, але це і є трагедія. Добре, щоб життя. Жертв після цього самого інциденту е, їде делегація зі сполучених штатів до Білорусі говорити з Лукашенко. Ну а самому Лукашенку відповідно передають не тільки запанки, а ще й листа від Дональда Трампа, який ми теж з вами маємо можливість послухати. Президент у мене для вас кое коешту є, і дозвольте мені зачитати це письмо від президента Трампа. Вам, уважаемый господин Лукашенко, Міланія присоединяется ко мне в том, чтобы передать наши наилучшие пожелания по случаю вашего дня рождения. Ту, Мы... Пусть лучше отметим. <свят> Хотя у нас не принято там в Беларуси. <свят> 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 Мы особенно удовлетворены э, тем, что признаем великолепную победу белорусской теннисистки Арины Соболенко на Следит. открытом чемпионате <свят> США в Нью-Йорке. Она представляет собой самое лучшее из того, что, чем является ваша страна. И мы знаем, что вы очень гордитесь ее достижениями. Мы смотрим с надеждой в будущий год, мы молимся за ваше здоровье и благополучие, а также за продолжающийся прогресс по достижению наших совместных целей. А ти США і Білорусі, я думаю, що народи США не підписалися б під цим листом. Але щодо молимося за здоров'я Лукашенка, я вже неодноразово цей тост говорила, що білоруси загадують кожного року в новорічну ніч, бо саме про неї зараз йде мова в цьому самому листі. Вони кажуть шос у сенсі, щоб он ну ви розумієте, тому та продовжуємо. Молиться за здоровье Лукашенко. Истрине, ваш подпись президент США. И, господин президент, обратите, пожалуйста, внимание на подпись. Он очень редко президент США подписывается так первым именем своим. Это, Это особый знак дружбы. Особый знак. Дружби передав Дональд Трамп Лукашенку. Я розумію, що вони приїхали говорити про те, щоб Лукашенко випустив в'язнів, яких він тримає в заручниках до тисячі. Наразі знаходиться в його тюрмах. Відповідно, вони приїхали для того, щоб налагоджувати відносини. Для цього навіть зняли санкції з Белавіа. Щоправда, питання, куди вони будуть літати на цьому самому Белавіа, тому що літати до України вони не зможуть. Десь їм треба буде якось добиратися певно до території Росії. І потім через Аляску, ну не знаю, куди збирається літати Белавія, Ну і відповідно, можливості Белавія за весь цей час теж хотілося би розуміти. Але питання в іншому таким чином, Дональд Трамп передачу оці ці привіти Лукашенку, хоче максимально його відірвати від Китаю. Але ну як би. Сподіватися на те, що Лукашенко, у якого не тільки прекрасні відносини з СІ, а ще і у них спільне виробництво військове, сподіватися на те, що він зараз перемитнеться до Сполучених Штатів, мені здається, не треба бути експертом, щоб розуміти, що цього не станеться. Тим не менше, сполучені штати хочуть відкрити ще й посольство в Білорусі. Можливо, для того, щоб все, що хоче сказати Лукашенко, передавалося через посольство, а не через Путіна. Хоча Уже сумніваюся в тому, що ці сигнали від Путіна і від посольства США будуть чимось відрізнятися, тому що ще й досі хтось в сполучених штатах вірить, свято вірить в те, що нібито Лукашенко має суверенний статус, як сам себе призначений управитель Білорусі. Насправді ні, він є просто виконувачем. Того, що скаже Путін, ну і відповідно, це ще одна установа, яка буде чути Путіна тільки тепер вже на території. Білорусі Чути Путіна можна ще і через рот Валентини Матвієнка, яка також заявила, що рождаємості не вистачає в страні. Ну, дві проблеми розумієте, є в цій страні дураки, дор... а, ні, не те. не дураки дороги, там значить народжуваність і чого говорить мужиків стало мало важним фактором. При принятии решения рожать ребенка, не рожать является наліччя інфраструктури, що називається там на уровне протянутой руки. Когда детский сад, школа, поліклініка, детская площадка, стадіон і так далі це очень серйозно мотивіруючі фактори. Хада, і було б дуже добре, якби воно знаходилося дійсно на витянутій руці, а не під ним доводилося стояти з протягнутою рукою. Тому що як ви розумієте, на всі соціальні програми гроші пакаратілі, тому що немає грошей у Росії на збільшення пенсій, на збільшення соціальної допомоги, на від. будову, або на реконструкцию, або на ремонт дитячих садочки, поликлиник и так далее, а е гроши правильно на вину. Вот такой высокий-высокий стандарт. Все, что делается, все делается для благополучия, благополучной, комфортной жизни людей. И есть пример, к чему стремиться и тянуться. И второй, Сергей Зиночнув говорил о женских консультациях, о женском здоровье, что очень правильно. Но хочу ще раз підчеркнути, що контроль за репродуктивним здоров'ям має бути не тільки но и мужчин, якщо хотіти мужські консультації. Зокрема, в мужських консультаціях потрібно розказувати, як е, бити так, щоб не попадати в тюрму, а щоб це вважалось як б'є, значить любить, бо там дуже тонка грань. Да? Ну і власне ще кілька питань до чоловіків, як їм треба ставитися до жінок. Але звісно не про це говорила Валентіна Матвієнка. Але знаєте, що цікаво, дивіться, Валя Матвієнка з таким, знаєте, знанням діла розказує про те, як вони, значить, зараз будуть піднімати репродуктивну функцію у населення російського, а на других ефірах Норкін. Совершенно о других темах говорит. Они не умеют Может, бухать быть, вообще. Во-вторых, вы давно выпивали с молодыми? Не умеют они этого делать. Мы? вас я а. не считаю. понятно? А ви кажете репродуктивна функція? Вот она, главная тема дня. Треба розібратися, хто все ж таки вміє пить правильно або більше. Або не закусуває, або не запіває, е, Вот главна тема эфиров на російському телевидении, а не вот эта ваша репродуктивна функція і про те, коли народжувати дие... дітей. Ну і в принципі, коли ми говоримо про інфраструктуру, то е, ви ж розумієте, що та інфраструктура е, вона має включати не тільки пологовий будинок на території Росії, а ще поруч має бути лікарня, поруч має бути дитячий садок, поруч має бути школа, і поруч має бути воєнкомат, тому що коли вони народжують. Жуються їх відразу туди записують, тому що це наступне покоління, яке піде е, вбивати заради Путіна, бо інакшого на території Росії немає народжувати заради війни. Ну і ця функція, як ви розумієте, вона діє завжди і завжди. Е, Ну і ще одна дуже важлива тема на території Росії, назви дуже ушлий з точки зору монетизації своїх прошлих власних повномочі, Типічна корупція. Вот он танцует здесь со стаканом вискаря непотребной компании женщин легкого поведения, а тем не менее посмотрите, как монетизирует. Я не исключаю, что он получал взятки и от режима Зеленского за счет, кстати говоря, американских денег, которые были украдены киевским режимом из той помощи, которую Байден отгружал десятками миллиардов. Київ я не здивуюся, якщо він отримував гроші від режиму зеленського, які були передані Сполученими Штатами Америки, які були взяті з російських грошей, збережених в американських банках, які їм передали європейські партнери, тому що там Росія їх хотіла заховати. Дуже складна схема, але як ви розумієте, дієва, тому що е, ті, хто дивляться Росію, 1 вони не включають мозок. Далі вони. Вірять всьому на слово, що було відповідно празнішено в цьому самому ефірі. Але дивіться, Байденюк наш не дає спокою російському телебаченню. Ще й досі він вже давно не керує Британією, але ще й досі вони стежать за тим, як він проводить свій вільний час. З завістю стежить Сладусік, тому що розуміє, що такого вільного часу у нього не буде. Тому що після завершення кар'єри на телебаченні в нього два. Путі Ілі Цвинтар, і ілі От, На тому власне, і закінчується вся його е активність після його е торгування ліцом в ефірах російських пропагандистських шоу. Але ну, якщо ми вже за ці російські пропагандистські шоу заговорили, то давайте я вам вже ж нагадаю, е як в цих російських шоу зараз. Висловлюються стосовно атаки на Польщу, яку організувала Росія. Хоча той же, наприклад, Салавйов писав, що не доведено, що це російські дрони, і бе, що вони готові надати польщі консультації від міністерства оборони стосовно того, що це за дрони. Правда, польща ще й досі не зверталася до них за цими самими консультаціями, тому вони ці консультації безоплатно роздають в своїх ефірах. Правильно. Мы же можем совсем другим оружием воевать. Зачем нам садиться за стол переговоров, если у нас в арсенале еще столько и такого, который мы даже не открыли? Вот, например, я считаю, что вот нас надо стереть с лица земли. Сегодня, в день освобождения Донбасса, вот сейчас мне там ребята пишут, Донецк уть уже так, как давно не было. При том, что ни по каким, ни по военным объектам. Київ нужна з лиця землі. Якщо ви пропустили, що саме сказав Соловйов, то Київ на його думку треба з лиця землі, тому що утюжить Донбас. Я просто вам нагадаю один момент, який трапився буквально цього тижня. Цілью було захистити людей, російських людей які століттями проживали на цих землях. Ми обнаружили, що там такі же русский, як і ми. прийшли на допомогу цим людям. Це зараз про Донецьк і про те, що там Росія вбила щонайменше 23 пенсіонера, які стояли просто в черзі за пенсією, скинувши на них кап. Повертаемся до пытания утюжнения Донецкой области. А чтобы Западу было легче, снести. Население Киева, покиньте город. Город обречен. Покиньте город. В очередной раз в русской истории мы его отстроим заново, будет лучше прежнего. А, кстати, я бы настоятельно еще рекомендовал жителям европейских столиц осознать и просто почитать историю. Русофобия всегда приводит к одному. Вам придеться учить по-русски только одну фразу: дайте, пожалуйста, каши. Е, Строители Знайшлися тут, е, які не можуть відбудувати свою віліку державу. Розказуватимуть про те, як вони будуть відновлювати е, Київ. А що касається фрази Дайте, пожалуйста, каши. Не забудьте, пожалуйста, вивчить фразу ножки буша. Пожалуйста, дайте та. Це та допомога, яку своєю своєю чергою отримувала Росія під час того, коли сиділи голодні босі. Я не думаю, що сильно щось помінялося з того часу. Але тепер вони е, сидять е, голодні і босі і кажуть, що Путін молодець. І будуть опять стояти воєнна полівої кухні і знову внезапно відчутивши себе. Боже, воєнна полівої кухні. Прекрасна русська кухня. Що е, е, ви вмієте готувати? Польова кухня? Я перепрошую ще воду з під борщу, коли каструлі сполоснули. Що ви вмієте готувати? Прозревший європейський народ ну, не може бути. Можна ще Каші быть. Можно будь ласка. Ні, за кашею так это там у вас стоять польових кухонь. Б'ються один одного, виштовхують і і кричать Я перша сюди прийшла. Коли блини на лопаті подають, вот это к вам. Это же ваша культура, велика русская где из 600.000 слов используется максимум 15 через слово со словом «мле» Але продовжуємо спостерігати за тим, що ж було а, в російських ефірах після атаки на Польщу. Перед нами надводить миротворців шорс. Я считаю, что они должны стоять по столицам тяжело больных нацизмом государств, как такая жёсткая пилюля от реваншизма. Я считаю, что вполне можно создать совместные группы китайского Корейский народ демократический и российских войск в Берлине, в Париже, в Брюсселе. Но прибалтийские эмираты не должны существовать, поэтому надо тихо-спокойно просто смести всю эту нечисть и объединить Калининград с материком. А, конечно, надо подумать реально о размещении наших войск в Хельсинки, Осло, Копенгаген. Ну а что делать? Время такое. Міром, як запахло, Ви чуєте? Прям таке відчуття. що як тільки Дональд Трамп надав Росії мирний договір, відчувається цей запах міра з території Росії, яким несе постійно щоразу. Ну і відповідно, теж нагадаю ще один інцидент. Мирний чуть мені ми угробили, який літав тут на самолеті, на вертольоті вертальоті поразним господарством. Наснауські ви їх проти нашої страни, і е, вдруг заявили, що Росія е, виключила GPS, і самоліт і вертоліт мог потерпіти крушення. І потім самі же, стать сказати представителі Європейського Союзу я дуль Но методи залишаються такими. Про що говорить Лавров? Про літак Урсули Фундерляйн, який вони ледве дійсно не угробили, як каже сам Лавров, е, тому що. Немає ніякої відповіді. Ні за літак Урсули Фондерляєн, ні за ракету в Кабмін, ні за дрони в Польщі. Тому Соловйов собі і дозволяє розмірковувати на тему того, що він може принести Європейському Союзу. Ну і переставляє цілі міста для того, щоб вони вкладалися в його геополітичній. Картині світу е, мені здається, це має назву шизофренія, але треба погуглити і зрозуміти. Е, я просто знаєте, от е, хочу нагадати, як виглядають російські глубінки. Ну і відповідно, ви ж не думаєте, що в таких умовах можна вирости якимось нормальним, адекватним, свідомим чоловіком. Це Тюмень, якщо би вам було цікаво, і це не виставка ведмедиків. Ні, це одного дня в Свердловській області Росії обнаружили повішених вдоль дороги плюшевих медведей. Ну І як з'ясувалося, що автор цієї інсталяції це водитель мусоровоза. просто вино так вот с мусорки дестое игрушки и пребывая их до дерев. некоторые говорят о прикольно мишки висят некоторые говорят что это не аллея а кладбище плюшевых игрушек у некоторых аллея не вызывает у местных жителей никаких негативных эмоций все нормально все. Прекрасно, все чудово. От е, з цим нам доводиться мати справу чи не щодня. Е, ну і знову ж таки, давайте згадаємо е, про те, як скока Путіну літ, і як Путін хоче жити вічно. Це знову ж таки до питання, що він може не знаю, там застосувати ядерну зброю. Е, бо Путін дуже любить себе, і він розуміє, що при застосуванні ядерної зброї у підсумку прилетить по ньому. Тому Путін навряд чи це буде робити, бо жити хочеться. Не для того він, знаєте, малодільну клубніку тут виводить. Ми тут ведемо роботи по директуванню винограду. Ви бачите, сок перло, ми вперше в мірі змогли директувати геном винограду, отримати виноград, який відстоючий при повній кексі. Менше потери вражає, не треба травити пенкецидами. А клубніка, яку ви там далі бачите, це теж директувана клубніка, яка в 12 разів більше содержить керцетина. Це полезне вещество фламаноїд з антиоксидантними свойствами. Тобто така

Молодільна клубніка каже. А ну і цікаво, що цей сюжет вийшов відразу після того, як Путін поговорив з Сідіпіномсмерті. Чисто випадково натякнув йому, що у разі чого в нього є молодільна клубніка, але сам при цьому її, бачите, не скуштував. А, певно, все ж таки не настільки вона молодільна, як про неї розказують. Ну і звісно, якщо ми вже заговорили про ось ці молодільні способності шаманізм і так далі, я хочу нагадати вам про шамана. Який Ну, вважає себе співаком, але при цьому дуже хотів отримати патент на фразу я русський і не отримав. Роспатент відмовив російському співаку в реєстрації цієї фрази як товарного знака. Рішення було винесено наприкінці серпня. Дронов подав відповідні заявки, спробувавши зареєструвати фразу Я русський як бренд для 17 класів товарів і послуг, серед яких були і алкогольні напої, а Ви кажете, пітні вміють, парфумерія, Ну, це одне й те саме. Як ви розумієте, і шкіряні вироби. Я так розумію, що це вже необхідно для яких е, ігр з е, Любімай. Шамана. Е, ну і весною сам дронав повідомляв, що Роспатент відмовив йому використання цієї фрази. Однак, за словами співака, він був готовий до такого рішення і спочатку подавав заявку на реєстрацію бренду лише для того, щоб привернути увагу до спроб підприємців використати цю фразу для випуску ширпатреба сумнівної якості. Він би випускав вещ. От такими були новини цього тижня. Побачимося з вами. Бережіть себе і. 爸爸。